Проінформую вас про перерахунок пенсії, який відбувся серед пенсіонерів нашого регіону у минулому місяці. Головним управлінням пенсійного фонду України в Черкаській області проведений черговий масовий перерахунок пенсії відповідно до статті 42 закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. З 1 квітня головним управлінням проведений перерахунок пенсії тим особам, які після призначення чи попереднього перерахунку продовжували працювати, та на 1 березня набули право на перерахунок пенсії. Право на проведення такого перерахунку мають пенсіонери, які на 1 березня 2024 року набули 24 місяці страхового стажу або мають менше. Ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пройшло 2 роки. Такий перерахунок законодавчо передбачений з 1 квітня, проте проведений пенсійним фондом у травні це пов'язано з тим, що страхувальники подавали звітність про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал до 10 травня. Цьогоріч перерахунок пенсії з урахуванням збільшеного стажу відбувся для 38 403 працюючих пенсіонарів, а це близько 10% від загальної кількості. Із них 10 200 пенсій перераховувалися по стажу і заробітній платі. Середній розмір підвищення пенсії внаслідок проведеного перерахунку по стажу склав 75 гривень по стажу та заробітній платі 192 гривні. Перерахунок пенсії проведений без додаткового звернення громадян в автоматичному режимі, за даними, які містяться в Державному реєстрі застрахованих осіб. Пенсію у підвищеному розмірі жителі Черкащини отримують вже у червні з доплатою за квітень і травень Довідково середній розмір пенсійної виплати в регіоні становить 5 тисяч 58 гривень, що на 9% більше, ніж в аналогічному періоді минулого року.